І так, народ, всім привіт. Я, як бачите, зараз біля лісу, якраз дознімав одне з попередніх відео. Хто дивився, то напишіть, як вам. І як в попередньому відео я показував, тут є деякий мусор. І я вирішив, можна так сказати, щоб його тут не оставлять, пособирати його і занести там на смітник. Щоб його, можна так сказати, тоді вивезти. І тому в мене є ось ще й такий пакет, можна так сказати, об'ємний. Тому зараз ось трохи поприбираю тут і за кимось. Там ще воно і машина їде щось. Тому зараз ось процес. Це я в попередньому відео показував, хто помнить. Тому із цього мусора я якраз і почну, так як народ, не смітіть там, де ви віддихаєте. І взагалі краще за собою прибирати. Після того, як поприбираю, краще руки ще й помить. Ну, в мене є там салфетки влажні, якраз для цього, і трохи води ще й. Так, тут я вроді все забрав. І тому зараз перейдемо на інше місце. Так, переходимо вже на інше місце. А ось що трохи забувся. Не зразу замітив. Ще й картонка. Тому, народ, не смітіть там, де віддихаєте. Або хоча б, якщо є можливість, то візьміть мішок любий і прибийте до якого ще пляшка, і прибийте цей мішок що десь біля дерева, чи точніше до дерева, щоб туди і інші ви змогли Вкидати сміття, і це буде набагато краще, аніж просто сміття десь так оставить. Так, ось ще з-під сока ще й. Та ще й така пляшка з-під шампанського чи ще з-під чогось. А такі, щоб якраз пляшки ще й от тут не оставались, так як вони якраз і найдовше будуть тут оставатись. Так, ось ще тут багато що є. Так, а це що ще? Так, оставлю по камеру ось тут, щоб було видно. Якби знав, що тут так багато сміття, то взяв би із собою ще й рукавиці якісь. І ще, народ, наробіть ось такого, так як тут іноді може хтось так випадково впасти і цим поранитись. Та ще й хтось ось ключ від домофона загубив. Ось майже повний пакет, а я тут майже і нічого, можна так сказати, і находив далеко. Тут біля цих кущів цього сміття багато. Якби знав, що його тут так багато, взяв би ще з собою рукавиці якісь.
І так, думаю, поки що закінчить, так як у мене більше немає куди собирати цей весь мусор. І тут ще ось трохи пооставався. Тому, якщо хочете, щоб я і далі таке робив, то пишіть в коментарях. І також, якщо бажаєте, можете це профінансувати, ссылки будуть в описі відео. А я поки що цей пакет заберу з собою, там викину десь в смітник, де буде там по дорозі. І на цьому це відео підходить до кінця. Всім дякую за перегляд і всім пока. І так, ось мусорки є. От так.